Шановні працівники сільського господарства району, ветерани праці, шановні керівники агроформувань, голови фермерських господарств, голови профспілкових комітетів та інші працівники, які працюють на землі. Прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем працівників сільського господарства України. Ваш трудовий подвиг, служіння землі, найблагороднішої професії хлібороба і годувальника залишається взірцем для багатьох поколінь. Нинішнього року трудівники села доклали немало зусиль для того, щоб закріпити позитивні тенденції в розвитку сільського господарства нашого району. Сьогодні особливо нелегко працювати на землі. Держава все зменшує підтримку аграріїв, закриваються сільські школи та ФАПи, оплата праці в АПК далека від гідної. Проте лише завдяки вашій наполегливій праці та умілому господарюванню досягнення в сільському господарстві останніх років стають загальновизнаними. Профспілка працівників АПК і надалі буде цілеспрямовано боротись за створення безпечних умов праці на сільськогосподарських підприємствах та належної оплати праці працівників. Мені б сьогодні хотілося детальніше поздоровити такі трудові колективи, як Агроцентр К, генеральний директор Карпенко Віктор Михайлович, головний керуючий Зюзь Олександр Валерійович і голова профкому Вихованюк Тетяна Володимирівна. Фактично вони почти третину всіх урожаїв в районі отримують. Вони високі завжди врожаї, в їх разнобічна продукція тваринництва. Саме великий трудовий колектив. Вони вчасно розраховуються за паї орендарів, дбають про соціальну сферу та інші питання. Хочеться відмітити також велику роботу і Трудового колективу товариства «Надія Плюс», де директором Пухальський Віктор Володимирович, голова профкому Животьонок Ольга Петрівна. ПСП «Каспій», директор Ісаїв Гілал Міргасаногли. Хотілося б сьогодні, користуючись нагодою, поздоровити його з обранням голови П'ятихатської ОТГ і побажати Геннадію Михайловичу дальніших успіхів в його праці і на благо жителів П'ятихатської об'єднаної територіальної громади. У цім трудовому колективі голова профкому Сарма Лариса Григоровна. Також ПП «Маїс», директор Січевий Вадим Анатолійович, голова профкому Танчинець Алла Васильівна, фермерські господарства «Гармонія Плюс», голова Бруслік Геннадій Васильович, голова профкому, потім фермерське господарство Бруслік Сергій Геннадійович, голова профкому Керімова, фермерське господарство «Октавія», голова Білявська Юля, сільськогосподарське фермерське господарство «Пролісок» Назарчук Микола Сидорович та багато інших трудівників, а також колективів. Мені сьогодні ж з теплотою необхідно відмітити наших ветеранів праці, які вложили чимало своєї праці, душу, серце, здоров'я в тому, щоб розвивались наші сільськогосподарські підприємства. Це Гулий Микола Маркович, Назарик Ярослав Михайлович, Водолазький Василь Тихонович, Мацко Олег Володимирович, Штакун Григорій Васильович та інші. Сьогодні хотілося б поздоровити також колектив викладачів, працівників Ерастівського коледжу Дніпропетровського аграрного університету, директор Соколик Наталія Івановна, голови профкому викладачів Ткаченко Ольга Іванівна і голова профкому студентів Шандала Оксана Дмитрівна. Побажати їм всього-всього найкращого в їхньому житті і навчанні. Також нас готують спеціалістів і Західнодніпровський Центр професійної технічної освіти, директор Циган Віктор Васильович. Вони готують багато спеціалістів, трактористів і інших професій для нашого сільського господарства району. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаєм ваші ниви. Хай втілюються в життя ваші плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту всього українського народу. Хай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті та благополуччі.